Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 3 липня. Так? І отакі питання подивимося. Чи буде наступ росіян на Азербайджан? Щось там грозяться, да? Чи буде наступ росіян на Азербайджан? Так, несоблюдение данного слова и разрыв, и распад, и неудача. Пока не. И нелогично. Все карты ні. Пока ні. Так, чи є загроза наступу росіян на Чернігів? На Чернігів. Так, Чернігів. Обман. Так. И метла, и обман. Борьба за выживание, так, решение. И стена, препятствие, и разрыв, и проблемы из-за неправильных действий, и горе, мучения. Ні. Ні. Так, дамби по Дніпру. Чи є загроза в найближчий час? Дамби по Дніпру. Ну, серьезное вмешательство и настойчиво, але це ілюзії, фантазії, ілюзії, буде по справедливости. И карта радости. Мстительные и серьезно, настойчиво, разорванный контракт и фантазии, и бесполезная суета. Не бачу підриву. Чи є загроза ЗАЕС? Загроза підриву. Чи є загроза підриву ЗАЕС? Запорізька АЕС. Под контролем. Так, решение императора. Обманутые надежды. Так, загроза. Ну, загроза є. Загроза є, ось дві карти. Ух ти. Загроза є. Плохие приметы. Але тоже это говорят иллюзии. Все под контролем и иллюзии, решения императора, и обманутые им надежды. Але загроза є. Ну, приятное удивление, хорошие новости и обманутые им там надежды. Крысы, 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 загроза є, конечно.
Запорізької? Ну, а буде підірвано? Підірвуть все-таки Запорізьку АЕС росіяни? Чи буде підрив? Ні, ситуація бедственная, але переход в другое состояние. И это фантазії. Підриву я не бачу. Загроза є, але підриву не бачу. Не показують. Так, Черкаси. Буду дивитися по порядку. Черкаси, яка там ситуація? Черкаси. На ближайші дні. Черкаси. Черкасы более-менее стабильность, говорят, и хорошие новости, и восхождение, и доверие, и облегчение страданий. Так, что тут еще? И договор Черкасы по прилетам, и помощь. Так, ну карта негатива все є. Но тут перемены. Перемены прям идут. Черкасы. И нерушимо. Ну, ось неприятна неожиданность може бути і якийсь негатив. Загроза є, але такого не показали, щоб якесь там разрушение в найближчий час. Все равно не розслабляємося, тому що якийсь негатив може бути. Так, доля Мелітополя. Подальша доля Мелітополя. Запорізька область. Покажіть, пожалуйста. Мелітополь. Пока нестабильность. Мелітополь, там ще разрушения будуть. Пажі, ось пажі там ще. Там хлопці відбивати будуть. Пока подвешено. Так, перемены, положительное развитие, хороший урожай, приятное удивление і карта перемоги. Мелітополь перейде додому, але ось сюди дивіться, як перейде. Ось пажі і хаос, разрушение. Боями. Ось перейде Мелітополь. І прямо і не так довго це. О, карти. Ключ в руках. Ось хлопці відбивають. Так що Мелітополь додому. Так, просили подивитися Верхній Рогачик, Херсонська область. Де окупація в цьому році буде? Верхній Рогачик, Херсонська область, це лівобережжя. Де окупація в цьому році? Крысы там. Так, хорошее предзнаменование. И вперед, вперед перемены.
Так, в цьому році. Трудное сражение, отбивать надо, длительно бедственная ситуация. Карта мира и хорошее предзнаменование. І чи в цьому році і рішення таке, і договор. Пока на перекрестке в цьому році. Завышенные требования там трудненько. Порабощение. Порабощение і бої теж відбивають хлопці. І такий і договор, і рішення. І бої, і відбивають, і договор. Ну, ось лисиця, порабощение, і лисиця, і під контролем. Поки що Рогачик. А деокупація в цьому році, рішення проблеми. Ось рішення таке буде. Хороше предзнаменування, карта мира, перемоги. Я можу сказати, що так. Пока спекуляция и долгие проблемы. Ну, так, конечно, с самого начала. І сложненько. Хлопці відбивають. Ось это подвешено пока. Пока подвешено. С азартом. Бои, боями, боями. Сейчас на три карти кину. Чи в цьому році? Там тяжеленько. Отбивають хлопці. Бої. Чи в цьому році буде деокупація Верхній Рогачик, Херсонська область? Покажіть мені на три карти, пожалуйста. Да чи ні? Да. Помощь высших сил, облегчение страданий. Эта карта говорит да. Да, да. Три карти так. В цьому році. Велика Лепетиха. Велика Лепетиха, Херсонська область. Деокупація в цьому році буде? Так. Враждебность, негатив. Тоже там бои, удары. Крысы сидять. Жулики подхалимы. Тиранія і негатив, і... Так, чи в цьому році буде деокупація? Велика Лепетиха. Боями тоже бои, конфликты, бои. Карта драки, тирания. Ух ты, тяжело. Тяжело. Деокупація. Панов, новизна і карта боями. Боями. Там ще обережно. Потери. Хлопці, хлопці, пажі відбивають. Карта перемоги. Солнышко і карта перемоги. В цьому році деокупація буде. Велика Лепетиха.
Чи відмінять військовий стан восени 2025 року? Чи відмінять воєнний стан? Перша карта ілюзії. Так, освобождение, разрыв, освобождение, решение и новые перспективы. Сейчас еще пару карт. Разногласия пока. Азарт такой есть, желание есть. Чрезмерный энтузиазм. Выздоровление, хорошие перемены. Может таке бути, що й да. Може таке бути, що й да, потому что освобождение, пока это иллюзии. Освобождение, разрыв, решение такое. Пока разногласия и иллюзии, освобождение, азарт, чрезмерный энтузиазм, разрыв, договор, рішення таке, новые перспективы и выздоровление, хорошие перемены. Договор. Трудненько. Може таке бути, зараз на три карти ще кину, да чи ні? Чи відмінять воєнний стан восени? Восени цього року. Чи буде? Так, гибкость мысли, предчувствие и перемены. Можно сказать, что и карта мира. Перемены, карта мира, и это гибкость мысли, интуиция, предчувствие вже такое, що так буде. Ну, ось на три карти, то говорять да. Ну і демобілізація. Це ж зв'язано. Як буде військовий стан, відмінять. Чи буде демобілізація восени цього року? <clears throat> Так, кінець, кінець обрив, кінець восхождение, карта мира. И вперед, вперед движение есть. Хлопців, решение. Потому что нужен отдых, восстановление энергии, говорят. Чи буде? Все под контролем. Новые перспективы. Должно быть. И карта радости. Новые перспективы и карта радости. И восхождение. И карта мира. И вперед. И карта мира, и вперед. Все движение вперед. Вот эти карты говорять, що да, може бути. Ну, подивимось. Ну, отаке питання. Чому наступають росіяни на всіх напрямках, так?
Чому наступають, чому наступи оце усилилися? Обстріли, наступи по всім напрямкам. Чому це происходит так? Упорно, упорно. Договор. Настойчиво, серьезное вмешательство, настойчиво лізуть, лізуть, лізуть. Чому враг за спиной? Ну, побольше захватить. Побольше территорий захватить. Как спекуляция, торги. Торги. Территорий побольше. Потому что горе, мучение, ничего не получается, долгие проблемы. Территорий. Вот, перемены, территории. Побольше захватить территорий. Побільше. Сейчас. Сейчас. Чи вдасться їм захопити більше територій? Чи вдасться росіянам захопити більше територій в Україні? Та хлопці воно відбивають такими бої, наші ось пажі, хлопці, і з помощью дружеской. Чи вдасться їм? Не. Трусость, неуверенность, и все подвешено, все висить. Зависло. Це ж борьба за выживание, непримиримость, лізуть. Ничего не получится. Все в подвешенном состоянии. Неудача. Неудача на роздорожжі, бої, хлопці відбивають з помощью, ось дружеская помощь. І їм неудача. Не. Сильный враг, сильный гнев, жулики, подхалимы, ничего не получится. Тупое упрямство, тупое, крысы лізуть, крысы. Не, лізуть вперед, нет. Нічого не получится. Ні. Отбивають хлопці. Щас ще спитаємо. Чи віддадуть росіяни оці захвачені території добровільно? Чи віддадуть росіяни захвачені території в Україні добровільно? Ну, там по договору, може, заставят, не то, що там добровільно, а заставят, отдадуть?
<clears throat> Подвешена ситуация неустойчивая, и обманутые надежды, и коса, спекуляция, торги, бесполезная суета, обрыв, обрыв. Вот это я могу так сказать. Оце так завершиться війна. На якому етапі, оце так, як є, оце скільки вони захватили, оце так і завершиться війна. Нічого не віддадуть. Тут як вони віддадуть? Коса ось. Коса и бесполезная суета. С ними договариваться? Та нерушимо, упорно. По умеренности що? Лізуть, наоборот, лізуть. Терпение вже тоже сверх меры. Бои, бои, бои. А вот освобождать надо и отбивать. Та кошмар. Кошмар, що робиться. Не. Добровольно не. Добровольно-принудительно. Тут вообще. Это тяжелый случай. Это фантазии. Чтобы вони отдали территории, надо только отбивать, вот это отбивать, освобождать. Освобождать и чрезмерный энтузиазм, сильно вот завышенно боями. Поэтому вони лізуть вот это на всіх напрямках. Наступи, наступи. Потому что побольше захватить. Им нужен вот этот путь, шлях цей сухопутний до Криму. От що їм надо. І потім завершення. Договориться — это тяжелый случай. Не тот случай. Як ще спитати? Ну, я так понимаю. Оце так завершиться війна. Оце скільки захвачено, скільки хлопців спіють, отак треба сказати, скільки хлопців спіють відбить, тому що договор уже є. Сценарій розписан. Скільки хлопці успіють відбити, ото й наше. А ті будуть повертати дипломатично. І не знаю, скільки років. Я понімаю отак. Оце завершення війни, оце скільки хлопці наші одіб'ють отам хоча б лівобережжя Херсонщини, оце показують, що так. А от це Донеччина і Луганщина, Ще раз питаю, оце Херсонську область хлопці відіб'ють до завершення, до війни? Прям критичний момент. Там страшне усердно як. Хороші новості. Хлопці, пажі. От бідні, тут вообще. Пажі, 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 хлопці. С помощью, чи одіб'ють. Вот это порабощение. Да, карта сили. Сила і перемога. Сила і перемога. Одіб'ють Херсонщину. Тяжко. Трудное сражение. А Запорізьку? Відіб'ють хлопці до завершення бойових дій? Запорізька, завершення цикла і переход в другое состояние. Відіб'ють. Сложно, дуже сложно. Помощь. Тут і рішення, долгие проблемы, долгие проблемы і сложно дуже. Неприятно. Так, одіб'ють. Одіб'ють с помощью, переход в другое состояние, завершение цикла. Все, страшний суд, кінець. Старого і нове. Все, і таке рішення. З помощью Запорізьку теж одіб'ють. А Донецька, Луганська поки ні. Ну, отак зараз показують. Оце таке. Що одіб'ють, то й наше. До завершення бойових дій. Росіяни готовят вторую волну наступу на серпень, вересень. Чи вдасться їм захватити якісь території? От тут у них провалилося. Хлопці стіною стоять, тримають оборону і відбивають, і відганяють. Що Сумщина, що по всім напрямкам. І Запоріжжя, там, і Херсон лізуть, там у Дніпрі їх скільки залишилось, бідне Дніпро. В смысле, річка. Так, що тут ми? Готують другу волну наступу росіяни на серпень-вересень. Чи вдасться їм захватити якісь території? Їм надо. Отрицательный ответ. Нічого не вдасться. Ніхто нічого. Ні, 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 ні. Тут уже і рішення даже прийнято. Та воно прийнято вже. І вже інтуїція, і разочарование, і отрицательный ответ. Нічого не вдасться, хоч втора, хоч третя.
Ні. Отаке рішення, рішення імператора, і це вже чувствуется, і спокійне состояние. І їм перша карта отрицательный. Вдасться? Ні. Отрицательный ответ и разочарование вот этим жуликам, подхалимам. Нічого не вдасться. Ото, що захватили, і ті Херсонську, Запорізьку хлопці відіб'ють. З помощью, конечно. Ще хотіла сказати, що там все пишуть, США все-таки за поставка зброї, що вони припинили, будуть поставляти США зброю Україні. Ну, зараз ось критичний момент. Та удача йде. Та будуть по-новому. Вчора ми дивилися. Будуть, будуть. Рішення і по-новому, новизна, і удача. Все під контролем. І удача. Да, будуть, але щось там по-новому щось буде. По-новому. Это я говорю, як ото на публіку. Як на публіку, як для Путіна. Типа, все, ми вийшли. Ми не допомагаємо. О, так я понимаю. Будуть. <clears throat> Чи будуть теракти на Західній Україні? Чи будуть теракти <clears throat> на Західній Україні? Враждебность. Так, теракти. Ну да. Щось таке буде. Ну, защита є, хороші эти. Подвешено. Подвешено. Ничего, дело венчается успехом, и защита, и это... Хорошие перемены. Ну, враг за спиной, и вот это вот, да, может быть. Теракты. На перекрестке сомнения туди-сюди. Можуть бути на Західній Україні. Так, Житомирщина там удар, да? Якесь там село розбили. Що вони там розбили? Житомирщина. Що чекає Житомирщину на ближайші дні? Так, Житомирщина. Потеря, потеря, тоска по ситуации. Там что-то потери и горе. Потеря и горе, и удар. Житомирщина щось оправдано. Удар и потеря, и ситуация неустойчивая, и оправданное подозрение, ненадежно. Житомирщина, непримиримость. Непримиримость. Болезненно и удар, и, ну, изменения тут идут. <coughs> Неприятная неожиданность и потеря, и удар. Житомирщина, обережно.
Щось ще може бути. Так. Ну і, наверное, все. Всі питання такі ми подивилися з вами. Може, там що кому цікаво, пишіть. Я позаписую, розглянемо. Так, поки все. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Гарного вам дня. Будьте здорові, миру та добра. До побачення.